Перезимувати опалювальний. Заклади культури Прикарпаття на дев'яносто відсотків готові до роботи в зимовий період. Такі дані озвучили на засіданні планової колегії. Це питання, кажуть, недарма винесли на обговорення першим, адже цьогорічний сезон обіцяє стати найважчим за всю історію. І якщо обласні установи наразі в кращих умовах, то у тергромадах через обмеження та брак фінансування є ще низка питань. Основні роботи, звітують у технічному відділі профільного управління, здебільшого вже вдалося провести. Наразі ж збирають актуальні запити.
Підготовка велася виключно за кошти територіальних громад. У всіх закладах культури територіальних громад та закладах культури обласного значення проводяться планово-попереджувальні роботи обладнання системи опалення, чистка димоходів. Забезпечення твердим паливом іде в плановому режимі. По ваших е, таких даних потреба є в дизельних генераторах. Раз. Е, Встановлення булеріанів в малих клубах і електричних керамічних панелей нагрівання в бібліотеках.
Натомість очільник профільного управління цю цифру називає надто оптимістичною і рекомендує прискорити підготовку, адже до початку опалювального сезону залишилося усього два тижні. І хоча нині сподіваються на фінансову підтримку від уряду, радить громадам працювати над залученням грошей і самостійно, до прикладу, використовуючи грантові програми.
Коли збирали інформацію, тут я вже звертаюся до колег, які представляють відділі, відділи управління сектори культури на місцях, на жаль, не всі дали точні цифри, і ця цифра дев'яносто, скажімо так, заокруглена. Але навіть якщо брати дев'яносто відсотків, в нас починається опалювальний сезон, як ви знаєте, чотирнадцяте-п'ятнадцяте жовтня. Часу небагато, два тижні. Тому треба буде якнайшвидше прискорити ті роботи підготовчі, які відбудуться на місцях. Тижнів три назад ми подали на Міністерство культури та інформполітики інформації, інформацію, цифру про приблизну потребу, яку ми узгоджували в першу чергу з керівниками обласних відомчих установ, ну і найбільшим установам, які є в області. Там були вказані відповідні дані. Очевидно, що це є е, віртуальні ці всі дані поки що, але в всякому разі цифри пішли, ми чекаємо відповіді.
Свою підтримку культурній сфері області декларують і у найвищих кабінетах місцевої влади. Утім, просять реалістично оцінювати можливості, особливо у непростий час війни.
Якщо ви пишете генератори, то виникає питання, ну для чого вам той генератор? Вам окремо, що ви будете ним робити? Ви будете освітлювати дві лампочки чи три лампочки в бібліотеці, чи що ви будете взагалі ним робити? Бо грітися ним ви точно не зможете, яке заживити електричні обігрівачі ви точно ним не зможете. Тому, ну, напевно, коли ви плануєте підготовку до зими саме цього року, то оцінюєте це з тої позиції, що в державі все-таки війна, і вам потрібно спрямувати ті ресурси обмежені, які у вас будуть, на якісь реально практичні корисні речі.
Серед нагальних питань залишається і облаштування укриттів у закладах культури. На ці потреби з обласного бюджету виділили понад мільйон гривень. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.